Єбать, що йобнутий нахуй. Робив оце, що він робив.
Документи пред'являєте чи ні?
Та не буду я вам нічого пред'являти, ви мені нічого не пред'являєте.
Вас затримано.
Что вы делаете? Вы преступники.
Відійдіть від нас!
Вы преступники. Вы не милиция, а преступники.
Що ви делаете?
Знаєте, що тут відбувається? Водій попросив співробітників поліції надати докази свого порушення, а доказів не було. Натомість водій отримав стусани, кайданки і два протоколи. Перший протокол за те, що начебто він не виконав вимогу стосовно зупинки автомобіля,
Єбать, що йобнутий нахуй.
а другий протокол не пред'явив посвідчення водія. І це начебто злісна непокора.
Добрий день, а що вам не зрозуміло, мій жест? Чи мені потрібно було на капот вам пригнути?
Зрозуміло, а яка причина?
Водій є учасником нашого юридичного клубу, і у нас знову позитивні результати. Сьогодні я продемонструю, як ми оскаржуємо незаконні протоколи співробітників поліції. Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. На сьогоднішній день саме актуальне питання – це питання мобілізації. Я рекомендую кожному з вас долучитись до нашого клубу для того, щоб отримати своєчасну консультацію і юридичну допомогу по даному питанню. У нас є військові адвокати та військові юристи, які працюють в цьому напрямку.
Єбать, що йобнутий нахуй.
Добрий день, а що вам не зрозуміло, мій жест? Чи мені потрібно було на капот вам пригнути?
Зрозуміло, а яка причина?
Яка причина? Поза межами міста рухались без ближнього світла фар або без денних ходових огнів. Я лейтенант поліції Сало Руслан Володимирович.
Спочатку докази, а потім документи. Ну, це дуже логічно. Поліцейський, пред'явіть докази, щоб водій розумів, що так дійсно законно зупинили, що так дійсно є підстави у поліцейського перевіряти документи. А в вашій ситуації, в даному випадку, ви не могли і не мали доказів, що водій порушив правила дорожнього руху. Не мали. І про те, що спочатку докази, а потім документи, зазначає рішення Верховного суду від 2019 року, де зазначено, що поліцейський, перш ніж вимагати у вас документи, повинен надати вам докази вашого адміністративного правопорушення. І клопотання водій має право подавати перед розглядом справи. А ви, поліцейські, зобов'язані впевнитись в тому, що у вас є такі докази і взагалі є підстави розпочинати розгляд справи. Але це не про даних співробітників поліції. Не хочеш пред'являти документи, тоді стусани, сила і кайданки, і протокол.
Ви маєте, по-перше, сказати, чому ви мене зупинили?
Я вже вам все сказав.
Де у вас є доказ? Де у вас є доказ?
Любі фактичні дані.
Нема у вас доказу.
У мене на камеру все знято.
Нема у вас доказу.
Єсть.
Нема.
Світло я тільки що виключив.
Світло ви при мені включали, камера все знімала.
Тільки що я виключив. Тільки що я виключив, а не включив. Можете піти подивитися. У вас.
Виходимо з автомобіля.
Ні.
Вас будемо затримати.
Ви зараз це робите, це робиться незаконно.
Виходимо з автомобіля. Виходимо з автомобіля.
Дивіться, я це зараз фіксую і в суді я це зможу оскаржити.
Фіксуйте, виходимо з автомобіля.
Дивіться, посвідчення, по-перше, не було пред'явлено.
Я вам пред'явив.
По-друге, у вас не було пред'явлено мені.
Я зараз навіть на свою камеру це все запишу. От моє посвідчення, от я вам його пред'являю.
От давайте я.
От.
Ні, дайте я нормально прочитаю. Ви ж навіть не дали прочитати.
Я вам забороняю його фотографувати.
В першу чергу давайте поговоримо про права водія. До речі, наша пам'ятка надає відповіді на актуальні питання для того, щоб кожен водій розумів, які права і обов'язки у нього під час зупинки автомобіля. Стосовно відеофіксації дій співробітника поліції і його службового посвідчення. Фото та відеофіксація дій співробітників поліції є вашим правом. Фіксувати на відео та фото посвідчення або жетон поліцейського не заборонено, і це нам зазначає стаття 34 Конституції України. Закон України про захист персональних даних, стаття 5 вказує, інформація про суб'єктів владних повноважень, якими є поліцейські, не є конфіденційною, а є відкритою. Тому співробітник поліції, ваше посвідчення, там інформація відкрита, і водій має повне право його фіксувати, для того, щоб в подальшому розуміти і знати, на кого складати відповідну скаргу.
Прав.
Дивіться, Конституція, вона вищий юридичний орган.
Все, добре, добре.
Постанова — це не вищий юридичний орган.
Давайте ви вдома будете своїм батькам це розповідати.
Ні, ні, ні.
Ви нам документи пред'являєте чи ні?
Дивіться, я вам пред'явлю документи тільки після того, як ви мені пред'явите своє посвідчення.
Ви нам документи пред'являєте чи ні? Пред'являємо. Я вам пред'явив, але фотографувати я вам не даю.
Не пред'явили. Ви мені нормально не пред'явили. У вас повинне бути посвідчення.
Якщо ви не...
Якщо у вас немає посвідчення, за що ви мене попереджаєте?
Останнє попередження.
За що?
Якщо ви не пред'явите документи, вас буде затримано.
Ну, ні, по-перше, за що ви мене затримаєте? Це по-перше.
Я вам сказав за що.
По-друге,
262 стаття для складання адміністративних матеріалів і встановлення ваших даних.
це так не працює.
Працює. Ви пред'являєте посвідчення реєстраційний чинний страховий поліс чи ні?
Ну я ж у вас хочу, у мене все є.
Dima Poltava 10 – це мій промокод на знижку 10% на автоцивілку на Hotline Finance. Застосуйте його, коли будете оформлювати вашу наступну страховку. Крім того, що Hotline Finance – це вигідно, це ще й швидко і зручно. Адже в застосунку ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній та вибрати найкращий для себе варіант всього за 5 хвилин. І після оплати автоцивілка вже у застосунку разом з інструкцією дій при ДТП та контактами для зв'язку зі страховою.
А ще, коли у вас закінчуватиметься термін дії поліса, застосунок надішле вам сповіщення, щоб ви не забули оформити новий. Ніяких телефонних дзвінків. Користуйтесь моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 та Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
У мене все є.
Якщо не пред'являєте, будете затримані.
Ні. Я не буду затриманий, бо тому що.
Будете.
За що ви мене затримуєте?
Давайте, щоб ви не лежали тут на асфальті, не одягали вам
Ну покажіть відеодокази.
Вам уже 200 раз.
наручники, просто лучше показати документи.
Покажіть відеодокази.
Виходьте з автомобіля.
Що ви делаете? Зачем ви це делаете?
Да, я зайду.
Подожди. Що ви делаете? Я не можу понять.
З машини вийдіть.
Отпустіть руку.
З машини виходимо.
Що ви делаете? Блін, отстаньте ви від мене!
Ложимо на землю.
Что вы делаете?
Давай сюда.
Та що ви? Та отстаньте ви від мене! Що ви делаете?
На землю.
Та куди ти тянеш? Просто руку бери.
Та ну успокойтесь!
На землю лягай.
Та що ви делаете?
Вы бандиты. Вы бандиты, просто бандиты.
Та ну що?
Что вы делаете?
Та все, успокойтесь! Та все, я не буду! Та успокойтесь, блін! Та ну блін!
Что вы делаете? Вы бандюги.
Успокойтесь! Будь ласка, мені шапку. Я просто житель. Одіньте, будь ласка, мені шапку.
Нічого з вами не станеться.
Будь ласка. Ну я вас прошу. Ну, будь ласка.
Дід забрав.
Дайте камеру. Дедушка, одіньте, будь ласка, мені шапку.
Я свою камеру вам не отдам.
Нашу камеру віддайте.
Вашу камеру, я у вас камеру не брал никакой.
Вона впала, дід на землі піднімав, я бачив.
От на що ви таке делаете? А? Ви
Вас попереджали неодноразово.
хочете сказати, що це законно? Це незаконно. Де моя машина буде?
Сідаємо. Тут.
Можете її хоча б то закрити?
Сідайте.
Пожалуйста.
Щас дід закриє, ми йдемо.
І куртку можете мені достати?
Сідайте, щас все принесемо. Ви затримані. Обмежене право пересуватись.
Позвоніть кому, щоб приїхав, забрав вас.
Документи де ваші?
У мене двоє діток осталось
Я ж вам кажу. Я вам нічого не покажу, бо тому що ви мені не
Де ваші документи?
без присмотра.
можете пред'явити посвідчення.
Присядьте в машину, сейчас подойдем до вас.
Що ви присядьте?
Ну що ж ви такі, а?
Мужики, це безпреділ. Це реально безпреділ. Це буде в Ютубі.
Зараз все будемо 185-ту будемо писати.
Повірте мені, це буде в Ютубі.
122 прим. 2.
Повірте мені, це буде в Ютубі.
Протокол затримання.
Це по-перше.
Да не мешайте мені своїм ютубом. Ютубом.
Повірте, це буде в Ютубі.
Да ти що?
І реально, це незаконне затримання, побиття мене, я на вас заяву напишу. Пиши. Коли
Якщо б ми були без форми, були б на вулиці, ми подивились би, хто кого мог задержати, а хто кого ні. Ну, нам можна тільки прийомами, які нам учили вас затримувати, а не бить вас кулаком або ще чимось.
ви мене не можете. А ми не бились.
Ну да.
І в подальшому співробітники поліції відносно водія склали два протоколи. Перший протокол – злісна непокора, не пред'явив посвідчення водія. Другий протокол – незупинка транспортного засобу на вимогу співробітника поліції. Але одразу хочу зазначити, що справа по двом протоколам закрита. Чому? Зараз я вам все розповім. І так, супроводжувала по даній справі наша юристка Анастасія. На даний час вона прокоментувати не може, тому що у нас дуже багато людей, яким потрібна консультація по питанню мобілізації. Всі наші юристи на даний час працюють у цьому напрямку. Тому хочеш отримати консультацію і допомогу, долучайся до нашого клубу. І так, в першу чергу розпочинаємо зі злісної непокори. На жаль, деякі співробітники поліції на сьогоднішній день вважають, якщо водій не пред'являє на їхню вимогу посвідчення водія, це злісна непокора. І можна застосовувати силу, кайданки і в подальшому ще складати протокол. Ні, ви, поліцейські, помиляєтесь. За такі діяння передбачена інша відповідальність. І так, нами було складено відповідні матеріали і направлено до суду по даній справі. І ми вказували про те, що в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення, передбаченої статтею 185. На підтвердження цього наводимо наступні аргументи. Згідно протоколу, тобто поліцейські зазначили, що водій не виконував неодноразову законну вимогу працівника поліції, не пред'явив документ, поводив себе зухвало та шарпав за одяг працівника поліції Руцького при виконанні ним службових обов'язків, чим вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185. Згідно протоколу, водій вчиняв злісну непокору співробітнику поліції, зокрема, що виразилось у відмові пред'явити документи, але які саме документи не конкретизовано. Ці обставини свідчать про те, що інспекторам поліції не в повній мірі викладено суть адміністративного правопорушення, передбаченої статтею 185, оскільки фабула даного правопорушення не конкретизована, не розкрито її зміст в повному обсязі. Фактично відсутній виклад саме злісної непокори законному розпорядженню працівника поліції при виконанні ним службового обов'язку.
Ебать, что ёбнутый нахуй.
Тобто в протокол він зазначив не те, що передбачено даною статтею. Постанова суду, справу закрити. Чому? Суд вказує наступне. Відповідно до викладеної в протоколі суті адміністративного правопорушення, а також до наявного в матеріалах справи відеозапису нагрудної бодікамери поліцейського, водій не надав працівнику поліції на його вимогу посвідчення водія та реєстраційні документи на транспортний засіб. При цьому адміністративна відповідальність за керування транспортним засобом особи, яка не пред'явила у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, передбачено статтею 126. У зв'язку з чим викладена в протоколі суть адміністративного правопорушення не узгоджується з диспозицією статті 185. У зв'язку з чим протокол про адміністративне правопорушення не відповідає вимогам статті 256. Суд постановив провадження в справі про адміністративне правопорушення за статтею 185 злісна непокора закрити за відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. Ось так, співробітники поліції, бачите, яке рішення суду? Ось так я хочу вам продемонструвати, як деякі поліцейські відносяться до водія. Не пред'явив – сила, кайданки, протокол. А виявляється, що він не має права застосовувати силу, кайданки і складати такий протокол. Йдемо далі. Другий протокол у нас, що начебто водій не зупинився на вимогу співробітника поліції.
Єбать, що йобнутий нахуй.
Вважаємо, що в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 122 прим. 2. На підтвердження цього наводимо аргументи нижче. Згідно протоколу, водій, керуючи транспортним засобом, не виконав вимогу поліцейського про зупинку авто. Аналізуючи ситуацію, що склалася, хочемо зазначити, що водій рухався транспортним засобом і під час руху він побачив на узбіччі співробітника поліції, який вказував сигнальним диском на зупинку його транспортного засобу. Водій поступово почав знижувати швидкість руху транспортного засобу, натискаючи на педаль гальм таким чином, щоб не вдаватись до екстреного гальмування та не створювати аварійної ситуації на дорозі. Тому що деякі поліцейські, що вважають, махнув, одразу повинен зупинитись.
Добрий день, а що вам не зрозуміло, мій жест? Чи мені потрібно було на капот вам пригнути?
Зрозуміло, а яка причина?
Він зупинив транспортний засіб у відповідності до правил дорожнього руху, вімкнув аварійну світлову сигналізацію, не забувайте це робити, та чекав на співробітника поліції. Ну і дочекався, що в подальшому звинуватили в порушенні правил дорожнього руху, застосували силу кайданки і склали два протоколи. Рішення суду по даному протоколу.
Вислухавши пояснення водія, дослідивши протокол про адміністративне правопорушення та долучені до нього матеріали, суддя приходить до наступного висновку. В наданих на розгляд матеріалах справи про адміністративне правопорушення наявні протокол про адміністративне правопорушення та два диски з відеозаписом нагрудної камери інспектора патрульної поліції. Даний відеозапис на дисках надавався поліцейськими.
Ебать, що йобнутий нахуй.
При цьому на першому диску з записами з нагрудної камери інспектора патрульної поліції не міститься відеозаписів, на якому зафіксовано застосування інспектором патрульної поліції сигналу водію вимоги про зупинки транспортного засобу та невиконання водієм даної вимоги. А другий диск відтворити в судовому засіданні не виявилось можливим у зв'язку з технічними причинами. Інші належні та допустимі докази на підтвердження порушення водієм вимог пункту 2.4 та пункту 8.9 правил дорожнього руху не надано. Таким чином, враховуючи відсутність належних та допустимих доказів, передбаченої статтею 251 провадження в справі про адміністративне правопорушення підлягає закриттю. Постановив провадження по справі закрите в зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Не було складу адміністративного правопорушення. Тому ось так діють інколи співробітники поліції. Тому я наголошую на наступному, що вам потрібно завжди мати юридичну підтримку і не розраховувати на те, що усі співробітники поліції знають чинне законодавство і діють в рамках чинного законодавства. У них є і план, вони можуть і застосовувати силу. По даній ситуації далі ще буде цікава інформація. Тому, друзі, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк. І якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені або представників ТЦК. В описі є мій телеграм та моя пошта.